Всім привіт! Давно не бачились. Коротше, подарували мені тут такий от мікрофончик. Е, о. Я не називаю, тому що мені ніхто за то гроші не платить. І це. І от я прийшов в ліс, щоб провірити, як він записує звук. Оце, знаєте, А С М Р, там якась акустична слухова терапія, щось таке. Зараз ми, типу, той мікрофончик причіпимо десь, напевно, на штани, може. Вот, і послухаємо, як воно запише оцей хрускіт, знаєте, лісу і все остальне. Так, це звук був е, на нозі, а тепер зараз я попробую на шапку його причепити. Так, ось таким чином це виглядає. Слухайте, такий гарний ліс. Просто вже в місті розтопилося багато, вже таке слякоть, все, знаєте. А тут просто, просто шикарно. Коротше, до речі, як вам звук? Напишіть в коментарях, як ліпше на нозі, чи от зараз на шапці. А зараз ми будемо говорити вже безпосередньо в мікрофон. До того я записував відео на телефон, а тепер в мікрофон. І що? Стало мене чути значно краще, можливо. А можливо, ні. Але ліс — це просто космос. Ах, зима. До речі, може, якщо хто не знає, у мене тридцять першого грудня день народження. Можете мені, мені черкнути смс-ку. Я буду дуже вдячний всім, звісно, за смс-ку. Вот. І цей. Може, то шашлик зробити тридцять першого грудня чи що? Якщо буде отак от буде така погодка, це буде шикарненько вообще. М-м, просто, просто космос.
Ах, зима. Люблю я зиму. До речі, бачите, я знімаю на камеру, бачите, вона ловить. Я от так, так. Вона ловить мій face. Тобто я, бачите, махаю, а мій face завжди в центрі уваги. Ха-ха-ха. Ну все, коротше, цей, пишіть, як вам звучок, чи нормально цей мікрофончик. Ну, мені здається, він нормальний. Цей. Але напишіть там щось в коментарях. Дякую, ви можете лайк поставити, можете взагалі підписатися навіть. Тому що, мало ли що, е, вийде нові відео якісь цікаві, а ви пропустите і не будете знати. Так що...